Сьогодні читаю ще одну вірш, ще один вірш Марії Конопніцької. Подивіться, яка гарна ілюстрація. Просьба Філюся. Оце Філюсь, це оцей песик. Puść mnie, puść mnie, panno miła. Пусти мене, пусти мене, панно мила. Jeszcze we mnie słaba siła, ще в мені слабка сила. Jeszcze w nóżkach czuję drżenie, ще в ніжках чую дрижання. Jeszcze jestem małe szczenię, я ще є маленьке собачатко. Tu śniadanie czeka z dala, ту сніданок чекає здалеку, tu jeść panna nie pozwala, ту їсти панна не дозволяє. Od tej całej edukacji już mi blisko do wariacji. Від цієї цілої науки вже мені близько до варіатства. Na tom psiakiem jest na świecie, żebym chodził na czworaka. Ну, на це псам є на світі так, що, щоб я ходив на чотирьох лапах. Moja panno, puść mnie przecie. Моя панно, відпусти мене натомість. Nie rób же ze mnie cudaka. Не роби з мене чудака. <laughs> Ось. Він каже, я буду ходити на чвораках, на двох лапках, бо я така природа моя собача. Пусти мене. Так, не роби з мене дивака. Вона хотіла, щоб він так ніжки висунув вперед, лапки передні. Кажіть, чи вам сподобався віршик.